В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Дорогі у Христі, браті і сестри, дивовижну подію ми сьогодні святкуємо, зібравшись у храмі, подію, яка називається початком нашого спасіння. Вона настільки велична, але водночас незбагненна, що не знайдемо ні слів, ні думок, які ми могли б повноцінно її описати. Хоча мали б сказати, що все у Бога величне, незбагненне і неописанне. Сьогодні Діва Марія, яка взяла на себе обіцянку дівоцтва, чистоти, яка вирішила своє життя присвятити Богові, отримує від ангела звістку, ту звістку, яка сильно збентежила її, звістку, яка заставила її налякатися, адже стати матір'ю – це означає порушити, мабуть, свою обіцянку дівоцтва і чистоти. Як інакше народити дитя, якщо не мати мужа? Але ангел заспокоює. Ангел вказує, що це буде надприродне народження. Дух Святий, каже, зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. І саме з цими словами Архангела в утробі Діви Марії зароджується життя. Чи краще сказати, там починає бурлити джерело, яке від віку виточувало джерело життя для всіх. В утробі Діви Марії зароджується Син Божий, який назватиме себе Сином людським. Але ми сьогодні особливий погляд звертаємо саме на неї, на Діву Марію. Ми захоплюємося її особливим смиренням і покорою. Особливо тоді, коли вона, схиливши голову, сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Що в цих словах?
Очевидно, Діва Марія розуміла, що її чекатиме у майбутньому. А якщо й до кінця не усвідомлювала, то принаймні вона дуже смиренно сприйняла ось цю звістку Богоматеринства. В неї немає ейфорії, в неї немає якогось самопіднесення, вона не стрибає від радості, вона не спішить всім розказати, що вона, а не хтось інший, стане матір'ю Божою. Вона покірно схиляє голову і каже: «Я раба Господня». Богоматеринство – це великий дар, але одночасно це дуже величезна відповідальність. Це служіння, яке, очевидно, не всім під силу. Саме тому і обирає Господь ось цю скромну діву, яка зможе понести цей тягар, яка зможе сумлінно виконати ось це покликання Боже. Ми сьогодні хочемо від неї навчитися такої покори. Адже кожен із нас в свій час у своєму житті отримує якісь звістки, отримує якусь посаду, якесь призначення, отримує якісь подарунки. Дуже важливо, щоб ми навчилися так само, як і вона, казати: ми раби Господні, ми готові все, що нам дається, сприйняти з покорою і з відповідальністю. Ми готові понести той тягар, той хрест, який пов'язаний із цим даром, із цим покликанням. Ми готові сумлінно послужити Богові, не собі, не своїй славі, не своєму марнославству, а Богові, який нам все це дає. Ми сьогодні радіємо, адже велика тайна звершується. Ми сьогодні радіємо, бо починається наше спасіння, але одночасно ми теж беремо на себе відповідальність. Бо блага звістка сьогодні звучить не лише до Діви Марії, вона звучить і до нас. Бо це до нас іде Спаситель. Він іде нас спасати. І як важливо, щоб було кого спасати, щоб ми були достойні прийняти це спасіння, щоб ми були гідні стати послідовниками Христовими. В цей час, в час війни, ми всі чекаємо особливої благої звістки. Ми чекаємо звістки про перемогу. Хоча розуміємо, що її не треба чекати, її треба наближати, за неї треба боротися, до неї треба прямувати. Але навіть якщо ми вже ось у цю мить отримали цю звістку, Як би ми її сприйняли? Чи готові б ми були відповідально сказати, ми раби Господні, і ми готові далі будувати Україну так, як треба? Ми готові далі жити з Богом і не втрачати Його надалі, щоб знову не привернути до себе якоїсь біди. І так з кожною звісткою, якої ми очікуємо, ми повинні себе питати, наскільки ми готові смиренно і достойно, відповідально і з повним розумінням, що нас чекатиме, прийняти те, що отримуємо. Дай Боже, щоб все, що відбувається в нашому житті, було нам задля спасіння. І будь-яка звістка, яка приходить до нас, чи приємна, чи не зовсім, а можливо зовсім неприємна, нехай вона заставить нас сприйняти все як волю Божу, сприйняти все як Божу руку, яка всім керує і все всім управляє. Хай Господь навчить нас, щоб ми, споглядаючи на Діву Марію, ставали справжніми послідовниками Його. І нехай сьогодні в унісон із Дівою Марією кожен у нас скаже: ми раби Господні. Нехай станеться нам за Словом Божим. Амінь. Слава Ісусу Христу!